Чому люди з яснобаченням не завжди можуть все считати і побачити все про всіх, і вважається, що навпаки, якщо ти ясно бачиш, ти повинен просто казати точну дату, повні всі та критерії людини і тому подібне. Насправді це велика ілюзія. Люди з яснобаченням можуть бачити, але деякі речі, не все підряд. Чому? Перше, це залежить від рівня людини, рівня енергії, рівня ємкості, рівня свідомості, рівня духовності, рівня чистоти і її можливостей яснобачення. Яснобачення буває різним, у всіх воно індивідуальне. І, наприклад, я бачу з дитинства, і в дитинстві я могла казати якісь речі, які вже відбулися, які, про які я не могла знати, і могла бачити тонкий світ. Це демонів, вищі сили та е, мертвих. Так? А, іноді люди з яснобаченням можуть казати, предсказувати про країну, вони можуть прям якісь такі, знаєте, великі егрегори відчувати, предсказувати конкретні речі, і це теж окрема історія. Іноді люди можуть зчитувати добре внутрішні органи, казати про хвороби, казати, що чекає, яка є кармічна задача. І це все різне. Буває так, що одна людина так може е, дійсно зчитувати все підряд, але це, знаєте, такі вже можливості великі душі, і це її, її в індивідуальному випадку. Е, буває так, що не все можна считати ще чому, бо вищі сили не дозволяють. Так, нам потрібен дозвіл від вищих сил. І насправді, якщо ви майстер, якщо ви працюєте з енергопрактиками, з таро, з езотерикою, з любою системою, ви повинні про це знати. Ми не завжди можемо допомогти людині. Якщо ви робите ритуал якийсь, якщо ви щось робите, і спочатку ви робите і повинні робити діагностику, яким чином вас повинні навчати класні майстри, ви повинні обучатися. Незнання правил не звільняє від відповідальності. Іноді людина повинна сама пройти свою історію. І якщо ви починаєте допомагати, а вам вищі сили показали, що не треба, ти собі цим нашкодиш, так, в першу чергу, чи людина не зрозуміє, і їй потрібно буде самостійно це пройти, і ви, що буде? Ви будете цим собі шкодити в першу чергу, і нічого доброго з цього не буде. До речі, ця тема стосується практиків, які потім бояться, от вони почали і потім тікають від магії, езотерики, духовності, тому що їм потім важко, вони хворіють, але вони просто нарушили правила, які треба було соблюдати. Це така історія теж буває.
І ми не завжди можемо считати, тому що в поле в людини закрите вищими силами. Вищими. Вони не дозволяють влізти, вони не дозволяють, перше, що нашкодити вам і нашкодити людині. Не все можна робити во благо. Іноді людина повинна сама з цим справитись. Ми що робимо? Тільки можемо підказати десь, направити. Дуже ще така тема, іноді часто тарологи, до речі, я раніше в таро працювала декілька років, і хочуть бути корисними, і якщо вони бачать, що по таро, по рунам не йде інформація, вони починають щось з голови додавати. Не робіть так, мої любі майстри, вам за це прилетить. Просто пам'ятайте, кожна ваша діяльність, вона несе за собою відповідальність. І в першу чергу, що ви відповідаєте? І ви будете платити за те, що ви нашкодили чимось. Ми не можемо брати нічого з голови. Все, що ми даємо людям, йде з потоку, йде від вищих сил. Відчувайте, вчіться знати, хто вам передає інформацію. Я навчаю ченелінгу. Це передача через свій чистий канал. Таро трошки інша система, там багато каналів. Ви не завжди знаєте, з якого каналу отримуєте інформацію, так? І це стосується всього. Тому а, підіймати свій рівень, вчитися, очищатися – це важливо для кожного, хто вже йде в розширення свідомості. Навіть якщо ви не працюєте з людьми, все одно робіть якісь такі техніки, є енергопрактики, є різні-різні техніки, які допомагають очищатися і напрацьовувати свій рівень енергії. І ніколи не додавайте від себе. Ми не маємо на це права. От, і, е, до речі, от і така ілюзія так в людей. Ну, от ясно бачущі, вони повинні все. Ні, нікому нічого не повинні. Якщо мені дозволено щитати людину, я її щитую. Якщо я не можу, я не пригну вище голови. Розумієте, ми не боги. Навіть богам не все підвласно. Тому просто приймайте все, як є, розширюйте свій рівень свідомості, а ті, хто вважають, що вам хтось щось повинен, що от та людина той слабкий майстер чи ще щось, то значить це просто не ваш майстер, і вам треба йти далі до інших людей.